Інтернет-шахрайство – одна із найнебезпечніших загроз у сучасному суспільстві. У цифровому середовищі необізнані користувачі стають легкою наживою. Як уберегтися від обману в інтернеті, розповів під час брифінгу інспектор відділу протидії кіберзлочинам. Від початку року відділ протидії кіберзлочинам у Черкаській області здійснив супровід матеріалів кримінальних проваджень у 166 справах. За 147 епізодами про підозру оголошено 17 особам.
До суду скеровано 8 обвинувальних актів відносно 10 осіб. 4 осіб було затримано та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Зафіксовано, зокрема, особливу активність зловмисників, що пов'язана з викраденням облікових записів громадян через месенджери. Схема така. В особисті повідомлення жертви надсилають фішингове покликання із проханням проголосувати за знайомих у конкурсі або підписати петицію.
На жаль, зловмисники не мають ніяких норм моралі, тому використовують навіть такі методи для досягнення своїх цілей. І під час переходу з такими посиланнями вам пропонується авторизуватися через один із месенджерів або соціальну мережу, і після того, як ви здійсните цю авторизацію, зловмисник отримає доступ до вашого облікового запису, і через добу всі інші сесії, крім своєї, він закінчить, і ваш обліковий запис буде повністю під керуванням даного зловмисника.
Після цього з тією ж метою використають контакти ваших знайомих чи близьких. Цього року вже зафіксували 104 звернення з приводу таких правопорушень. Ключовим ідентифікатором у більшості є IP-адреса пристрою шахрая, що належить провайдерам мереж РФ.
Я акцентую особливу увагу, що якщо ви отримаєте повідомлення з проханням, по-перше, позики грошових коштів, по-друге, з проханням проголосувати за когось, здійснивши перехід за якимось посиланням, не робити цього, оскільки це може бути досить небезпечним.
Попри це, є і позитивна тенденція. Усе менше українців потрапляють в афери, пов'язані із соцвиплатами.
В свою чергу ми проводимо активну превентивну роботу в даному напрямку. Безпосередньо нашими працівниками проводиться моніторинг мережі інтернет для встановлення наявності фішингових посилань, фішингових сайтів. І за звітній період департаментом кіберполіції встановлено і заблоковано, оскільки в нас є ефективний напрацьований механізм з провайдерами України, заблоковано 3090 унікальних посилань на фішингові сайти.
Аби убезпечити облікові записи з особистою інформацією, радять використовувати лише ліцензійне програмне забезпечення та стабільно його оновлювати. Дієвим методом запобігання також є двофакторна автентифікація та складні паролі від 12 різновидових символів.
Разом з тим, особисто моя рекомендація В своїй доповіді я говорив про те, що зловмисник матиме добу для того, щоб повністю заволодіти вашим обліковим записом. Під час того, як він потрапляє на ваш обліковий запис, його пристрій стає довіреним через добу, і він зможе всі інші сесії відключити. Тому я рекомендую хоча б раз на добу заходити в налаштування месенджеру, налаштування соціальних мереж, електронної пошти і дивитися, які саме сесії підключені до вашого облікового запису.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».